Пасажир. Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокій Криниці. В мене нерви не в порядку. Так ви пам'ятайте, як, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то ви візьміть на підмогу якогось мужчину і тягніть мене до виходу та й випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Пам'ятайте, полиця моя тридцять сьома". Проснувся пасажир, як стало світати. Де, питає провідниця? Де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокій Криниці гуртом стягли чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся. До самого семафора за поїздом гнався.